А, вибачте, що відволікаю. Катерина Коваль, майор цивільного захисту, Головне управління Де Ес Ен Ес.
Тобою протікає так,
Але можливість загинути в неї була.
чи прокляття,
Це вам підказує досвід роботи в кабінеті?
що спалює
Майор цивільного захисту Головного управління Де Ес Ен Ес Катерина Василівна Коваль.
любов чи прокляття. Де ти була? Я блукав роками, на моїм обличчі рани, темні, темні бачив справи болю. Не знав, ти розтопила камінне, безжальне і незаймане. Думав знову мене, почуття, що вогняне, ми наче два вулкани, що залились в любов. Тобі усе моє багаття, що спалює на тобі плаття. З тобою протікає так, ми як струм у проводах, це любов чи прокляття.
Кать, послухай, я хочу тобі дещо пояснити. Оля, вона…
Не треба нічого пояснювати. Це ваші стосунки.
Катя, ти для мене теж важлива, ти знаєш це.
Теж?
Чи прокляття.
Ти для мене важлива.
У моєму човні місце, попереду невідома відстань, хто знає, що чекає у бурхливому морі.
Важливо, як хто.
Під час виклику ви стали свідками моєї, нашої розмови з Катериною Василівною.
Щось далеке і близьке, щось реальне і живе.
Просто всі ми живі люди і маємо право на якісь неконтрольовані емоції.
Любов, тобі усе моє багаття, що спалює на тобі плаття.